Від ліхтариків і павербанків до генераторів та зарядних станцій. Закарпатці активно готуються до можливих блекаутів. Спираючись на досвід минулого року, рятувальники вкотре попереджають про правила поводження з генераторами, адже минулоріч від необережного поводження з такими приладами були летальні випадки.
Минулому році, в грудні місяці, у нас були такі випадки там отруєння е, вихлопними газами громадян. Було такі просто два отруєння, там, де людина середньої тяжкості, потім вони в лікарні, але були в нас і летальний випадок. Тобто генератор був розміщений в гаражі, в закритому приміщенні, і через певні нещільності в, е, в дверях, в дверях, то воно потрапило вже саме в житлову кімнату, і там, на жаль, е, двоє людей у нас загинуло саме внаслідок очу- отруєння.
Генератор можна встановлювати тільки на вулиці або ж у добре провітрюваному приміщенні із робочою вентиляцією на відстані мінімум шість метрів від стін та інших об'єктів.
Обов'язково при виборі генератора треба розраховувати потужність. Тобто, якщо ви плануєте підключити лише декілька засобів освітлення, то, звісно, там саме е, най- найменший генератор його було достатньо. Але якщо це буде побутова певна техніка, потрібно відповідний розрахунок зробити, скільки взагалі максимально може у вас споживатися електроенергія одночасно, і ще трішечки з запасом зробити, щоб цей генератор не працював весь час на максимальній своїй потужності, і трішечки з запасом.
Та обов'язково купувати такі прилади потрібно у офіційного представника виробника або ж у ліцензійних точках, де запропонують сертифікат виробництва та гарантію.